Рододендрон. Beautiful. Плющ. Дивіться, які гарні. Така ось дракончик який. І сіренький все. І ось такий. Клас. Чортик, яка козочка у нас сидить. Here are dolls from uh, movie uh, Game of Thrones, you know? It's a brown dragon, Daenerys, Khal Drogo. <laughs> Just and this. Так, Кеми, we here and Dima, Dima and Alexandra. We have tea. Beautiful view in front cafe and Ivy. Peaceful, beautiful city. Look. Так, це Ужгородський замок. Ми приїхали в Ужгородський замок. Дуже гарний. Тут є ресторан. Так що зараз все вам покажу, скільки коштує білет. Також тут є е, ларьочок, можете купити собі якісь сувеніри. Дуже гарне місце. Цвіте форзиція.
Так, ось тут ви можете придбати хендмейд. Хендмейд. Кружечки. Ось така картина цього замка. Живопис, різьба по дереву, навіть скла. Такі гарні.
сто двадцять, так?
Ось тут вже такі гарні тарілочки. Чайник. Клас. І горнятко. Так. Зовні Ужгородський замок має вигляд могутньої оборонної споруди у формі трапеції, на кожному куті якої розміщені бастіони, трохи висунуті у бік рову і з'єднані фортечною стіною. Так, ідемо далі, я вам покажу. Як і у всіх замках є катівня, є каземати, де зберігалася провізія. Зараз я вам покажу вигляд із замку у дворик, який краєвид був. Як і у багатьох е, замків, у е, Ужгородського замку є багато легенд. Е, ось одна з них. Перша легенда нас відносить до часів, коли замками володіли другети. Був граф Другет, і в нього була дочка. І один з сусідніх воєвод вирішив захопити Ужгородський замок. І щоб дізнатися, як це зробити, передягнувся незнайомцем.
Приїхавши в Ужгород, він випадково познайомився з дочкою Другета. Вони покохали один одного, і дівчина розповіла всі таємниці замку, в тому числі й про таємний хід, про який знали тільки в її родині. Довідавшись про це, батько наказав живцем замурувати дочку в стіні замку, а воєводу стратити. З того часу опівночі в замку появляється привид дівчини, так звана Біла діва, яка шукає свого коханого, а з першими півнями зникає. А друга легенда також про потаємний хід, але замість воєводи дівчина покохала слугу батька. Волею долі він опинився в таборі повсталих проти господаря. Не в змозі перенести розлуку його кохана, нехтуючи небезпекою, повідомила його, де вони увечері зустрінуться. Біля самотнього дуба, що ріс посеред галявини, недалеко від Ужгородського замку, до якого вів потаємний хід. Та батько дізнався про це, і хлопець замість своєї коханої, яку він чекав із нетерпінням, побачив перед собою трьох відданих своєму панові слуг, яким вдалося відслідити дівчину, коли та пробиралася назустріч з коханим. У замку на очах у дівчини його стратили, а нещасну живою замурували у замкову стіну. З тих часів привид дівчини кожної ночі шукає свого коханого. Може, це був цей дуб? <laughs> Може, це був цей дуб? Тобто, якщо будете в Ужгородському замку, шукайте білу дівчину. А третя легенда розповідає про бідного селянина коваля Катка, який був закоханий у доньку воєводи Другета. Про можливість весілля не могло й бути мови. Почувши таку відповідь від доньки воєводи, коваль лишив своє майно та став жити у лісі неподалік фортеці. Невдовзі воєвода стратив доньку через розкриття таємниці ворогу. Далі історія розходиться. Згідно першої, селянин повернувся до села та допоміг облаштувати колодязь у замку, після чого закінчив життя самогубством і перед цим пообіцяв, що колодязь буде виконувати усі мрії закоханих. Згідно другої, селянин після страти доньки був проклятий воєводою, тому втратив людську подобу і став вовкулаком. І тепер зимою високосного року на повний місяць можна почути виття вовка в передмісті замку. Ось така цікава історія.
Притравили, там больше попали в админ... э, Они попали во внутренний двор. Помнишь, когда мы... Помнишь, когда мы э, с тобой стояли на парковке, с- приехали в центр, не в центр, а в Леруа Марлен э, трубу выбирали. Вот там вот э, туда.
Який тут садочок, стіни з моху, скульптура Турул. Ось така. Тут є над... напис Мілі Нум. Мілінум. Ця лавочка, коли минуле дивиться на сьогодення. Старенька лавочка, що, мабуть, тих часів. І вже сучасна лавочка. Мабуть, ще залишки якогось оздоблення замку з тих часів. Бачите, ось горщик залишився. Він розбитий, то, мабуть, прикрашав якусь частку фортеці. І ось тут така ще башня. Тоже, мабуть, якесь було оздоблення.
Я бачу у скелі корінець. Бачите, залишки якогось дерева, яке проросло через каміння. Дуже цікаво. У тисяча триста дванадцятому році, після того, як італійські брати Другети допомогли королю Карлу Роберту з нової династії Анжу придушити повстання наджупана Петра Петені, Карл Роберт подарував братам Ужгородський замок та землі. І вони володіли ним триста п'ятдесят років. Замок перебував у володінні роду Другетів з тисяча триста двадцять другого по тисяча шістсот дев'яносто перший рік. Бачите, які старовинні двері. Брати дуже змінювали цей замок. З'являлася нова зброя, надгробна плита із зображення жінки, пісковик. Бачите, ось з піску це надгробна плита з могили жінки. Дуже за часів Другетів реконструкція велика замку була. Графіня Крістіна Чакі. Словаччина. Словацька графіня. Так, це вхід у сам замок. Побачимо його зсередини. Фрагменти кам'яного готичного різьблення замкової церкви Святого Юрія. Бачите, це частини різьблення. Ось така частинка і ось ці. Слов'яни.
Йде оця війна, угорська національна війна перша, Василь за свободу Венгрії.
У другій половині
Отак одягалися ці куруци, восставші за свободу Василя Венгрії.
першої тисячі нашої ери на історичній арені Європи слав'янські племена.
Під цим прапором пролітартати перемагає австрійців, тих людей, які Турцію в изгнання. От вони. Там зверху показано, де Рудольф Номерай, і граф Берчині, і замок Мукачево.
Коси, село Брестів, Мукачівський район.
Австрійці перемогли. Як вам замок вісімнадцятого століття?
Ось далі навіть є мечі.
Фактично, при вході ми бачили сімнадцять. Ну там був навіть вівтар, дворець, все.
Меч з могили угорського воїна.
На тринадцяти каретах заїжджали ковалі, салют стріляли.
Бачите, ховали з зброєю воїнів.
Скільки тут було цих різних гобеленів голландських картин, і взагалі це умніші люди австріяни.
Наконечники стріл.
Завдяки графу Берчині і його сенаторам, замок знала вся Австро-Венгрія, як один із лучших замків.
А це пам'ятна медаль. Фрагмент ременя. Це шкіра.
А тут нові програми вам поставили інтерактивні програми.
Прикраса диск на волосся.
Ці люди вам мігають, моргають, що в вітрині стоять, так?
А це прихід угорців.
Перемагає Австрія Марія замок Угорщини. Оце нові інтерактивні програми.
А оце граф Другет. Граф, граф Другет.
Як вам? вісімнадцяте століття в одному екземплярі безцінний скарб австрійських штампів старих людей Австрії. Привезений з Мукачева, Біласу Андрій Карпатський, недалеко привезли, поляк.
Це національна визвольна війна угорського народу.
І це австрійський замок.
сімнадцяте сторіччя.
Це після поразки війни.
Також зброя, кіраса, нагрудник лицаря, шолом воїна. Клас. Глечик мідний з кришкою. Ось яка для води. З левами. Клас. А он з півником. Дивіться, яка шафа. Це дерево
Дивіться, який там замок.
з косою. Тут ось такий гуцул. Гарний. Це великий бронзовий котел з маєтку Шерборнів. Дивіться, лев, ножки лева.
Є вибори, якщо погано.
Ножки.
Можна погратися, перекручуватися.
А це герби різних часів, бачите, намалювали.
Що Андрій Карпатський,
Ось такий, такий. Ось лев хоче зірку. Такі дуже.
Ось така статуетка. Внизу слон, який співав. Стріляє. Дивіться, яка сумочка. А ось пепельничка з диким вепрем. Ось такі, бачите? Камін. Віконце. Чи підемо в каземати. Подивимося, як там.
Люди всі пішли.
Сережа, Вікуся, Сережа там? Не тут?
А что у тебя глазами? Я перефотографирую.
Давай я тебя рядом вот так станем боком.
Ну, ты можешь посмотреть, что тут. Вот смотри. Видишь, штука вот эта вот, смотри, как делают. И руки просовывают и забирают. И сидел человек, встать не мог, потому что был прибитый. Вот эта штука была прибита.
А это зачем нужно?
М?
А это зачем нужно?
Вот это? Ну, подозреваю, просто дробилка вставляют себе руки, начинает затягивать и затягивать. Не.
Так, це палач. Палач, його топор.
Топор. Киша боевой.
І ось Путін.
Человека сидели, или опускали и затягивали, и оно прибивало. Видишь?
Перепрошую, можна сфотографувати?
Так, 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 так. А, вы? Так, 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 так.
Дякую дуже.
Что, ты тоже сфоткаешь?
Дивись, когда там ключ. Бачиш, так, так людей показували, бачиш?
Камеру не
Дивиться ось так. Це жах. Пішли.
А замок, ти бачиш, який замок величезний? Воно тут настоящий цей замок.
Валя! Де Валя?
Добре.
Валя, ще давай монету.
Так, ось це сам замок я вам покажу з цієї сторони. Там тільки розпускаються такі дерева. Біля входу тут, до речі, є дегустаційний зал, можна е, скуштувати, спробувати вина.